Політичний інфопростір розриває від останніх подій. Ер Ен Бе О вводить санкції проти екс-президента Петра Порошенка. Як передає видання Forbes Україна, що може навіть йтися про статтю «Державна зрада». Як згодом повідомив Зеленський, що таке рішення мотивоване тим, що Порошенко та Медведчук нібито виводили з України мільярди гривень, починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року, та торгували із сепаратистами.
Виводять мільярди гривень. І, і це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної. Це почалось з чотирнадцятих-п'ятнадцятих років. Виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі.
Інша заява президента ще більше здивувала суспільство. Той запевнив, що має інформацію, ніби Порошенко відмивав кошти через фонди для Зе Ес У. Натомість Зеленський припустив, що у разі, якщо Порошенко поверне виведені кошти у бюджет України, санкції можуть все ж таки зняти. У свою чергу Порошенко заявив, що ці санкції не стали для нього новиною, і він мав усю інформацію про їх підготовку.
Для мене це не стало новиною. Я мав всю інформацію про підготовку цієї провокації.
Однопартійці Петра Порошенка вранці заблокували трибуну Верховної Ради із вигуками «Ганьба!». Також такому ходу Банкової були здивовані у найбільших партіях Європейського парламенту. Ті заявили, що вбачають у діях Офісу президенту політичні мотиви. Окрім Порошенка, санкції також ввели проти Жеваго, Медведчука, Коломойського та Боголюбова. При цьому українське суспільство обурило те, що рішення Ер Ен Бе О оминуло Юрія Бойка, колишнього лідера забороненої О Пе Зе Же. КиївВлада продовжує уважно слідкувати за подіями в Україні. Тож підписуйся і будь в курсі того, що відбувається у Києві та Україні.